Пане Юрію, друга перемога поспіль вашої команди у дебютних змаганнях проліги. Які враження від сьогоднішнього матчу?
Важка гра, хороший суперник дуже. Готувались до цієї гри, переглядав їхню гру з Колосом, акцентував увагу, хоч вони і програли першу гру 4-1 Колосу, але в першому таймі вони дуже добре виглядали, дуже добре грають індивідуально, командно. І розбирали її, але вдячний своїм хлопцям за те, що закрили їхні сильні сторони і намагались використати свої сильні сторони. Десь це вдавалося, десь ні. Але це є той шлях, період, коли ми повинні навчатися.
Поділіться враженнями самого формату змагань. Зібрані найкращі 12 команд, і серед них ви вже здобули дві перемоги. І, напевно, що цей досвід фантастичний для ваших вихованців, для вас особисто, може, навіть.
Ну, досвід, звичайно, що просто шалений. Я хлопцям кажу, от перед кожною грою отримайте задоволення. Ну, таке, ну, буває дуже рідко. Раніше такого не було. Там була вища ліга, еліт-ліга, там рівень команд був половина сильних, половина, ну, відверто кажучи, трішки слабших. Зараз немає слабких команд, потрібно готуватися максимально серйозно, але отримувати задоволення. Це той період, коли от треба від гри отримати задоволення. Просто не буде, але, ну, ніхто не казав, що буде просто. Тому.
Пане Тарасе, ваша команда сьогодні досить якісно зіграла. У першому таймі, коли треба було, посилила тиск, у другому таймі цей тиск реалізувала у забитий м'яч. Поділіться враженнями від гри, трішечки, звісно, не вистачило, трішечки буквально.
Ну, напевно, десь і везіння не хватило, але, в принципі, знаєте, ми для того, щоб, скажімо так, ставити якісну ігру. Порівняно з попередньою грою, ми, як керівний склад, ну, ми задоволені. Тобто, другу ігру ми трошки краще виглядаємо. Ну, а знаєте, якщо метод копілки сьогодні добре, потім добре, бо десь буде ефект.
Що далі, що плануєте, наскільки плануєте все ж індивідуально вирощувати футболістів?
Ну, та, звичайно, дитячий футбол, що є. Нам треба виховувати якісних футболістів, які тим більше зараз у футбольному клубі «Карпати» все, ну, добре, і нам приємно, що багато наших випускників вже 2007 року три хлопчика дебютувало в першій команді. Що керівництво першої команди звертає на нас увагу, а наше завдання – виховувати якісних футболістів.
І хлопці бачать перед собою приклад.
Хлопці, звичайно, бачать приклад, що на хлопці звертають увагу. От зараз за збірну Ю-18 їздило наших три наших вихованця їздило, так що хлопці бачать, що є перспектива для розвитку.